Київський інститут Національної гвардії України – це вищий військовий навчальний заклад, який здійснює підготовку майбутніх офіцерів для підрозділів Національної гвардії України, конвоювання, екстрадиції та охорони підсудних, охорони громадського порядку, охорони дипломатичних представництв і консульських установ, оперативного призначення. Підготовка здійснюється за спеціальностями: державна безпека, військове управління за видами збройних сил, право на першому бакалаврському рівні вищої освіти та спеціальністю, державна безпека на другому магістерському рівні вищої освіти. Після повномасштабного вторгнення Київський інститут Нацгвардії реформував систему підготовки майбутніх офіцерів сил сектору безпеки і оборони України шляхом імплементації стандартів та досвіду країн-членів НАТО в умовах воєнного стану відповідно до реалій сьогодення, а також посилив практичну підготовку курсантів, яка реалізується залученням навчальної, матеріально-технічної бази і інструкторів Міжнародного міжвідомчого багатопрофільного центру підготовки підрозділів Нацгвардії та військових частин Київського гарнізону, де активну участь у підготовці курсантів приймають представники країн НАТО та ФІЕП місії «Юніфаєр». Разом з тим, Київський інститут Нацгвардії стрімко розвивається та удосконалюється, має сучасне матеріально-технічне забезпечення, сучасні тренажерні комплекси, які забезпечують набуття практичних навичок у застосуванні озброєння і військової техніки, сучасну комп'ютерну техніку та засоби візуалізації навчання, які підвищують якість інформаційної обізнаності майбутнього офіцера Нацгвардії. Спортивний комплекс обладнаний станцією «Кросфіт» та сучасними тренажерами, які забезпечують гармонійний фізичний розвиток курсантів-гвардійців. Київський інститут гарантує всебічне забезпечення, яке дозволяє організовувати та здійснювати заходи щодо підтримання сприятливих умов для навчання військовослужбовців, а також належні умови проживання курсантів та підтримання високого морально-психологічного стану. Приєднуйся до команди професіоналів.